Звертаюся до Арестовича, до Люсі. Слышишь ты? Слышишь ти? Тобі огидно стояти поруч з українцями. Чогось Порошенко не дозволяє е, собі такі е, в новинах е, робити, ну, з... лайно таке роздувати в новинах. Тобі приємно таке роздувати, да, лайно? <clears throat> Ти, Люся, огидно тобі стояти поруч з українцями. По-перше, всі, хто е, ведуть себе е, некультурно, е, без причини, як оце всяке бидло кацапське, це взагалі не українці. Це з ними тобі може бути огидно стояти. А українців ти бачив де? Ти з ними спілкувався? Нехай хоч один українець справжній скаже мені, що він тебе бачив десь в очі. Ти де, сцикло? Ти вообще де? Люся? Алло. Слава Бандері. <clears throat> З Богом всім.